Привіт! Сьогодні в нас особливе інтерв'ю з людиною, яка, на мою суб'єктивну думку, зробила найбільше в Україні для відстоювання прав людей, хворих на рак, у їх доступі до якісного та ефективного лікування. Це віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку» Вікторія Романюк. Віка, привіт!
Привіт, дуже дякую за таке представлення. Дуже приємно.
Бо це є правда, я дійсно так думаю. І я як пацієнтка, і людина, яка працює в цій сфері, я знаю, наскільки ти багато зробила і зараз робиш для того, щоб люди, хворі на рак, мали ліки. Скажи, будь ласка, твоя організація «Афіна. Жінки проти раку», вона є, як то сказати, широко відома в вузьких колах, ну, бо все-таки це для людей, хворих на рак. Розкажи, будь ласка, коротко про організацію, щоб ще більше людей знало, чим ви займаєтеся, що ви робите.
Почну, напевно, з того, що в 2016 році я захворіла на рак грудей і зіштовхнулася з багатьма проблемами, з якими тоді зіштовхувались онкопацієнти. Ну і зараз теж деякі з цих проблем ще актуальні. І мені потрібно було дороговартісні ліки, яких не було на той момент в онкоцентрах.
Трастузумаб, напевно.
Так, це таргетний препарат для агресивної форми раку грудей. Ну, чесно кажучи, мені не відразу сказали про те, що я маю лікуватися цим препаратом, бо його не було в онкоцентрах. Я дізнавалася сама про деталі свого діагнозу, потім намагалась якимсь чином отримати, добитися препарату для себе. Писала листи на Міністерство охорони здоров'я і розпочала лікування власним коштом. Мене підтримало дуже багато людей в Луцьку, навіть незнайомих, і не тільки в Луцьку, бо довелось збирати кошти, відкривати збір для того, щоб купити дороговартісний препарат.
Він на той час, ну, він коштував, якщо не помиляюся, більше $1000 флакон, чи півтори.
Так, десь близько 2000 він коштував, це було 50 тисяч гривень.
Більше двох тисяч.
Так склалося, що ліки я отримала. Не відразу, але так.
Безкоштовно?
Не відразу, але 13 курсів трастузумабу, це більша половина мого лікування, я отримала в Інституті раку. Проте не відразу мені вдалося отримати лікування. Я, чесно кажучи, навіть не вірила, що це буде, тому що на той момент в Інституті раку тільки 13 жінок отримали цей препарат. Коли я лікувалась, зі мною в палаті були жінки, яким теж треба були ліки. Вони купували їх власним коштом, а хтось не лікувався ними зовсім. Тому перше, що я хотіла, це зробити так, щоб ліки були у всіх.
І вже будучи ще в діагнозі, в процесі проходження лікування, я вже починала займатися адвокацією прав пацієнтів, виходила з різними акціями під будівлі, там, під Кабмін, <laughs> пам'ятаю, це було. І пізніше трошки була створена громадська організація «Афіна. Жінки проти раку», яка на сьогодні є найпотужнішою пацієнтською організацією і об'єднує понад 27 тисяч пацієнтів. Ми працюємо над тим, щоб кожен пацієнт в Україні з онкологічним захворюванням мав доступ, рівний доступ до медичних послуг та ліків. І з тих пір дуже багато змінилось, це завдяки роботі нашої організації, моєї в тому числі. Цей препарат, яким я лікувалася, зараз доступний для всіх жінок в Україні. І ще багато всього, що нам вдалося зробити.
Скажи ще, будь ласка, два слова про групу. Є дуже крута група, пацієнтська група, теж «Афіна. Жінки проти раку», де вже більше 21 тисяч учасник, так? Чи більше вже, напевно?
Так, там понад 27 тисяч пацієнтів.
27 вже, так.
Група створена була моєю колегою, з якою ми потім створили громадську організацію, бо спочатку з'явилась група. Вона, до речі, була створена в Луцьку, <laughs> група, коли моя колега приїжджала в Луцьк, ще я тоді проходила лікування. Це Ніна Різниченко. В групі, це один з наших проєктів, а на сьогодні в групі зібрано максимум інформації про лікування усіх онкозахворювань, дуже багато інформації про права пацієнтів. Ми також проводимо ефіри освітні для пацієнтів. І також у нас працює гаряча лінія «Пацієнт має право».
Ми про неї пізніше трошки поговоримо. Я від себе хочу додати, що якщо раптом так сталося, що ви в діагнозі, чи хтось з ваших рідних, близьких в діагнозі, ви можете постукати в групу, вона закрита, і вас додадуть.
Так.
І там дійсно, як Вікторія каже, там є відповіді, я підтверджую на всі запитання. І мало того, що є просто відповіді, вони всі доказові. Тобто ви працюєте і лише є прихильником доказової медицини. В групі не дозволяється там продаж грибів, ще щось, лише доказова медицина і лише все як має бути по протоколам. І дійсно група є дуже помічна, багато людей, тисячі людей, і я в тому числі знаходила там багато відповідей на всі свої запитання.
Так, у групі у нас працює більше 15 модераторів, які ретельно модерують вміст групи і видаляють те, що може зашкодити. Також мої колеги, дівчата, вивчають протоколи лікування, і з ними можна ознайомитись, в тому числі і в групі. Бо, на жаль, не завжди все-таки лікують за протоколом, але завдяки активності пацієнтів ця ситуація стрімко змінюється в Україні. І Не потрібно їхати за кордон, можна отримати якісне лікування і в Україні.
Скажи, будь ласка, ти почала говорити за гарячу лінію «Пацієнт має право». Розкажи детальніше, це неймовірно крутий проект, і дуже класно, що він дійсно в Україні є, що і саме Афіна, і саме дівчата, Вікторія зробили цей проект «Пацієнт має право». Гаряча лінія, розкажи про нього.
Так, все-таки проблема прав пацієнтів лишається в Україні актуальною. І це було нашою такою мрією зробити гарячу лінію, де кожен пацієнт міг би позвонити і дізнатися на відповідь на будь-яке питання, що його турбує. Зателефонувавши на гарячу лінію, можна дізнатися, де можна отримати лікування з певного захворювання, де можна ліки отримати, які послуги можуть бути безоплатними, де отримати ліки, якщо їх немає у вашому онкоцентрі, і багато всього іншого. Також це не тільки про лікування в Україні, а також ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я по програмі медевакуації, яка відбувається у співпраці з Євросоюзом. І пацієнти, які не мають доступу до лікування в Україні, можуть поїхати за кордон на лікування. Я з гордістю можу сказати, що на сьогодні нашу гарячу лінію підтримала Всесвітня організація охорони здоров'я.
Це дуже круто.
І ми маємо велику підтримку Міністерства охорони здоров'я. Велика кількість дзвінків спрямовується до нас із Міністерства, із Національної служби здоров'я, що свідчить таки про нашу доволі високу експертність у цій сфері. Хочу сказати, що гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години. Її номери 066 911 3333 і 068 911 33 33.
Що в тебе за інформаційні матеріали, буклети?
Так, ну це листівки, які ми, це наша така візитівка, за якою нас впізнають, бо багато наших інформаційних матеріалів є по всіх онкоцентрах в Україні. Тут номер гарячої лінії, всі наші контакти, бо в нас є і YouTube-канал, де багато корисних ефірів, і Telegram-канал, і Facebook-сторінка офіційна. Також ми розробили за підтримки USAID ось такі інформаційні матеріали про права пацієнтів і про медичні послуги, які надаються безоплатно.
Ми теж поширюємо ці матеріали по всіх медичних закладах, по всій Україні. Що теж так примітно, я знаю, що люди дуже радіють, коли бачать ось цей наш логотип «Афіна. Жінки проти раку».
В онкоцентрах.
Так, на жаль, ми спочатку зіштовхувалися з тим, от тільки почалась реформа, тільки почалась програма медичних гарантій, і онкоцентри почали заключати договори з НСЗУ. Ми з таким деяким спротивом зіштовхнулись, бо керівники онкоцентрів так, не дуже хотіли наші матеріали розміщувати, адже вони розповідають про те, які послуги мають бути безоплатними.
онкоцентрів
Не для кого не секрет, що все-таки люди звикли платити за кожну послугу. І це, напевно, є найбільшою проблемою в Україні – змінити ось цей менталітет. А на сьогодні, ну ось чому зіштовхнулися з проблемою, нам в деяких закладах не давали розміщувати ці буклети, тому що продовжували брати кошти за безоплатні послуги, за комп'ютерну томографію і за інші. Пацієнти, коли зараз бачать оцей наш шрифт, наші логотипи, вони часом буває плачуть від щастя, бо ми допомогли вже дуже багатьом людям. Це і гуманітарна допомога ліками, і інформаційна підтримка. Багато пацієнтів лікуються за кордоном, бо ми допомогли з медевакуацією і так далі. Це доволі великий об'єм роботи, але на сьогодні в Україні понад мільйон онкопацієнтів, і потреба все ж в підтримці є дуже великою. Також хочу окремо ще сказати саме про той менталітет, про який я згадувала. На сьогодні усі абсолютно медичні послуги, які потрібні для лікування онкозахворювань, є безоплатними. Так, є препарати, які не входять до державних закупівель, але основні хіміопрепарати закуповуються державою. І пацієнтам важливо про це знати. Не потрібно дякувати на кожному кроці, тому що ми все-таки, от зараз багато пацієнтів мають змогу лікуватись за кордоном, вони бачать, як там все відбувається. А зараз
мають можливість порівняти з нашою медициною і там.
Зараз значно збільшені зарплати лікарів. Ми в тому числі виходили на різні акції для того, щоб збільшити бюджет, в тому числі і на зарплати лікарям, на ліки. І один рік, ну, можливо, там, хто нас зараз дивиться, бачили нас під будівлями і Верховної Ради, Кабміну, де ми виходили відстоювати бюджет на медицину, бюджет окремо на онкологію разом з іншими організаціями пацієнтів України, бо ми входимо до цього фонду. І нам вдавалося це робити. Один з років було збільшено бюджет на ліки з 6,5 мільярдів майже до 10. Це величезна сума грошей, на яку було закуплено ліки, і пацієнти мають змогу їх отримувати.
Третина рахує.
Це все-таки дуже круто, і хочу зазначити, що навіть під час війни розвиток охорони здоров'я триває. Онкоцентри зараз отримують дуже багато коштів, і є можливість покрити абсолютно всі медичні послуги, збільшити зарплату лікарям. Тому не варто дякувати окремо за операцію або за надану медичну допомогу. Це важливо. Ми зараз бачимо, що відбувається у нас в країні. І досить часто ми чуємо від пацієнтів, що вони бояться не заплатити, бо лікар буде не так відноситись до них, або щось гірше зробить. Насправді це не так. І треба відходити від цих звичок, адже не треба боятися. Адже ми бачимо зараз тисячі наших співвітчизників захищають нашу країну, і ми теж маємо бути проти корупції, відстоювати свої права, адже кожен з нас платить податки. Ці податки теж йдуть на медичні послуги, з цього формується бюджет. Тому дуже прошу всіх, хто нас зараз дивиться, бути свідомими і допомагати цим реформам, що відбуваються, і змінам, які все-таки тривають і відбуваються в Україні.
О, я так горжусь, знаєш, що ми з тобою і дружимо, і я тебе знаю. Віка, скажи, будь ласка, що робити пацієнту, який є алгоритм його дій, якщо вони зіштовхнулися з корупціями, з вимаганням коштів, наприклад, за препарати, які є в наявності? От конкретні кроки.
Ну, перше, що я можу порадити, це телефонувати на нашу гарячу лінію. Там відразу, так, пацієнт має право.
Афіни.
І там відразу вам розкажуть алгоритм, але я хочу його повторити тут. Перше, потрібно вивчати цю інформацію, потрібно знати, що має безоплатним бути, потрібно знати, де перевірити наявність безоплатних ліків. І якщо вони є в онкоцентрі, то вам мають їх видати. При якихось проблемах все ж таки я раджу перепитати у свого лікаря. Ну, можна навіть запитати, показати, що ось є препарат, будь ласка, скажіть, він є у вас на сайті, чи можете мені надати його безоплатно. На цьому етапі проблема досить часто вирішується. А якщо проблема не вирішена, то можна звертатись до керівника закладу, бо керівник дуже зацікавлений в тому, щоб надавалась медична допомога пацієнтам так, як потрібно. А якщо проблема не вирішена на цьому етапі, потрібно звертатись до Національної служби здоров'я. Заяви краще писати письмово, тому що ви тоді отримаєте письмову відповідь. І буде чітко вказано, Або, ну, вже на цьому етапі зазвичай проблема вирішується. Копію заяви можна в НСЗУ надсилати, або на сайті НСЗУ є форма, в яку можна заповнювати і повідомляти про проблеми, які виникають.
Угу.
В окремих випадках ми радимо додавати в копію, яку надсилаєте на НСЗУ, можна ще на МОЗ надсилати разом копію і на нашу організацію. Ми тоді допоможемо проадвокатувати права тим пацієнтам, які їх будуть позбавлені.
Де пацієнт може перевірити наявність препаратів в його лікарні?
На сайті кожного онкоцентру є посилання на списки ліків, які є в наявності.
Вони мусять його ж оновлювати постійно.
Також так, вони мають постійно оновлювати, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, щотижня мають оновлюватись.
Це.
А також списки наявних ліків, залишки мають бути розміщені в онкоцентрах. В людних місцях, зазвичай це в холах, ну в Луцьку це при вході, в холі можна переглянути, вони завжди оновлюються, я теж часом дивлюсь.
Угу.
І також є гарний дуже сайт «Є ліки», на якому можна також знайти потрібний вам препарат, подивитися, чи є він в наявності. І є ще чат-бот «Медичні закупівлі України», там теж можна переглянути, чи є препарат в наявності в лікарні. Або, якщо немає, то знайти, де він є, і отримати там.
Ще таке питання хочу тобі задати щодо досліджень, зокрема такі як КТ. Воно теж для онкохворих здебільшого є безкоштовне. Але все-таки от розкажи от алгоритм, і я ще хочу, щоб ти наголосила щодо запису. Чи людина вже записує вже на вже, бо дуже часто ж тут стаються от конфлікти разом із лікарнями, от щодо саме таких обстежень, які є і дороговартісними.
Ми розказуємо пацієнтам про їх права, ми теж розповідаємо їм про їх обов'язки. Тому що ну, ми всі знаємо, що пацієнтів багато, і багато пацієнтів можуть спланувати разом з лікарем свої подальші обстеження і записатись на них заздалегідь. Якщо людина здорова, то тим більше треба планувати своє обстеження і проходити їх, і зараз це можна зробити безоплатно. Особливо для такі, які допомагають виявити рак на ранній стадії.
Так.
Це, до речі, дуже важливо, тому що рак на ранніх стадіях лікується. Щоб отримати направлення на обстеження, потрібно звернутися до онколога.
Пацієнт має, ну, онколог вже згідно протоколу призначає необхідні обстеження і дає направлення електронне на ці обстеження. Пацієнт має записатись і пройти, коли йому там необхідно. Зазвичай там на такі обстеження, як комп'ютерна томографія, то може бути трошечки черга, тому треба це враховувати і записувати заздалегідь.
Просто ж онкодиспансер сам по собі це ж не є ургентна лікарня. Бо дуже багато пацієнтів хочуть, от я хочу на КТ, я хочу, от, наприклад, завтра або на наступному тижні.
Так.
Тобто це є нормально, коли їх запишуть там за місяць, за два, за три, це є нормально. Це є нормально. Ну, звичайно, якщо людини потреба або якась ургенція, то, певно, зроблять швидше. Бо дуже багато, знаєш, є от в цей момент такої негатива, коли вони записуються, пацієнти, і вже йде, чому мене, от вони мене спеціально записують на 3 місяці чи на 4, хочуть, щоб я їм заплатив. Ну, зазвичай це ж не так, це просто дійсно йде в рамках черги. Але КТ, зокрема КТ, такі дослідження пацієнтам є безоплатними для пацієнтів, так?
Так, звісно, бо коли це просто профілактичні обстеження, то їх можна спланувати заздалегідь, а коли це лікування, то теж для того, щоб побачити динаміку лікування, теж заздалегідь можна спланувати ці обстеження. Можливо, не завжди лікарі повідомляють про них, тому ну, потрібно пацієнтам самим запитувати лікаря, щоб склали ось цей план обстежень. Ви маєте дбати про своє здоров'я. У лікаря вас багато, він може, це людський фактор, він може забути щось. Ви бачите, що дуже багато пацієнтів лікується. Але коли ви йдете до лікаря, ви можете собі записати питання, які ви маєте запитати, щоб не забути, в тому числі про план своїх обстежень.
Тобто пацієнт також має бути проактивним, правильно?
Це важливо. Так, чим більш проактивний пацієнт, тим більше в нього шансів якісно пролікуватись. Це перевірено і на твоєму випадку, і на моєму теж.
Так. Так. І таке, знаєш, останнє питання. Розкажи буквально, от, над чим ви зараз працює ваша організація? Бо я дуже з вами слідкую, звичайно, мені цікаво, бо ми ж в одній сфері, хай наша діяльність різниця, але сфера одна. Розкажи, будь ласка, нашим слухачам, над чим зараз, над якими корисними проектами ви працюєте і що в майбутньому плануєте робити?
Проєктів багато, але основна наша діяльність зосереджена все ж на поліпшенні доступу до ліків та медичних послуг. Я працюю в багатьох робочих групах при Міністерстві охорони здоров'я, ну, це на громадських засадах, але завдяки цій можливості дуже багато вдається зробити.
Це, власне, і внесення в номенклатуру закупівель ліків. Це було багато препаратів внесено, якими зараз лікуються наші пацієнти. І закупівля обладнання за держкошт. Також створення специфікацій до програми медичних гарантій. Ну, це все робота, яка щоденна. Ми можемо працювати з великою кількістю пацієнтів. Завдяки цьому ми аналізуємо, що відбувається, що потрібно змінювати, і можемо вносити якісь правки в от ту всю реалізацію системи охорони здоров'я, яка на сьогодні існує. Що важливого було зроблено у цьому році, ми побачили, що взимку дуже багато пацієнтів зіштовхнулися з нестачею ліків.
Ну, але це війна так, якби до війни ж більш-менш була забезпечення, ні?
Насправді це не тільки вплинула війна, це очікувано було дуже, бо були певні такі
Вже такі дзвіночки, да, що воно так буде?
так, проблеми в системі закупівель ліків.
Угу.
Ми це бачили, я і мій колега Іван Зеленський з «Краплі крові».
Угу.
І тому разом з пацієнтами України ми створили так постанову, проект постанови разом з Міністерством Кабінету міністрів. Ми знали, як потрібно змінити так, щоб цього не відбувалося. І на сьогодні постанова вже затверджена Кабміном, і ліки будуть закуповуватись по-іншому, так, як потрібно нам. І не буде відбуватись, не буде оцих дірок в закупівлях.
І перебоїв з тими, так, таких як.
Так. Адже, ну, це все-таки ми вже багато років за цим спостерігаємо, і ми бачимо недоліки ці. У міністерстві люди можуть мінятися, міністри можуть мінятися, а ми на місці лишаємось і бачимо, як все відбувається, тому можемо робити такі важливі зміни для суспільства, бо все-таки на рак може захворіти кожен, і тому треба, щоб ліки були для всіх, кому необхідно. А також у нас новий наш проект – це проект психологічної підтримки, де пацієнти отримують індивідуальні консультації з онкопсихологами кваліфікованими.
Це онлайн?
Так, онлайн. Але я бачу, ну, не всі пацієнти можуть працювати в групах, тому це індивідуальна робота над складними проблемами, які виникають. Інші наші проекти, ну, дуже мені подобається наша гаряча лінія, це не тільки допомога, а ще й аналітика, адже ми можемо зібрати скарги, наприклад, і подумати, чому вони виникають, і допомогти їх вирішити. Або якісь, ну, ми відразу бачимо, яких ліків не вистачає, бо тоді купа пацієнтів до нас телефонує. А у нас також триває проєкт гуманітарної допомоги.
Наприклад, ось зараз ми розпочали, вже перші пацієнти отримали препарат для гормонозалежного раку грудей. І 250 пацієнтів у нас буде забезпечено на півроку препаратом. Це дуже важливо. І насправді я дуже вдячна пацієнтам, які теж нас підтримують, бо це надихає рухатись далі.
Ви робите надзвичайну роботу. Я це знаю і бачу, як пацієнти. Ну і це надзвичайно важко. Все-таки ви теж напряму працюєте з пацієнтами, їх вас багато, і це тисячі, і це такий шмат роботи. Вік, я тобі дуже дякую за таку цікаву змістовну розмову. І я бажаю тобі здоров'я і ще більше, знаєш, хороших справ на благо пацієнтів, певно, на розвиток нашої медичної сфери. Дякую тобі дуже.
Це взаємно, ми мусимо бути здорові з тобою, бо все-таки наша робота дуже важлива.
Дякую.
Дякую за запрошення.